Усіх вітаю, дівчата. Я щодня буду вам розповідати про один-два засіб компанії Global Leader Group. І сьогодні хочу вам розказати про доглядову косметику з олією чайного дерева. Це сироватка і спрей для обличчя. Ця косметика лікувальна, бачите, отут зелений хрестик. Ось. Сироватка 10 мл, її, звісно, надовго не вистачає. Проте, так як вона лікувальна, її не можна використовувати тривалий період часу. Спрей для обличчя я використовую після догляду денного і після догляду вечірнього. І я думаю, що його вистачить на місяць так точно, бо тут 70-75 мл. Ця косметика для жирної шкіри, а також для тих, у кого є акне. Ця косметика дуже доглядова косметика, дуже добра, прибирає жирний блиск, також має антисептичний та протизапальний ефект, заспокоює шкіру та регулює виділення шкірного жиру. Дівчата, усім її рекомендую. Слід зауважити, що продукція компанії саме Доктор Клінік більше постачатися в Україну не буде. Тож, доки ця косметика є на складі, будь ласка, замовляйте та користуйтесь. Як замовити, я розповім. Пишіть мені в приватні повідомлення. До побачення, усім тихого, мирного вечора.